Вітаю, друзі! Сьогодні тридцять перше грудня. На градуснику тринадцять на сонці. Я там вичищаю ділянку і пролетіла крізь мене бджолка. Значить, бджолка. Ну, я спочатку не зрозумів. Думав, що муха десь відгрілася. Але ні, глянув на пасіку і думаю пройтись. І вони мене атакують, навіть не спів підійти. І ось така картина. Нагада-, нагадую, тридцять перше грудня, друзі. Дивіться. Дивіться, що відбувається. Обліт, друзі. Це обліт, це центр України, Кіровоградська область. Ось така от у нас situation. Бачите? Ну, це капець. Це просто капець. Ну, не скрізь, але ж... Блін. Але ж, бачите, дивіться, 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 що там. Ось так. На П П У теж є, правда, один, ну, два. Ну, да, отак, отак і живемо. Це е, вважаю, що треба повністю перенала-, переналаштовувати свою діяльність, бо з таким, з такими кліматичними зм-, змінами, е, все те, що було раніше, зима, сніг, це все йде тартарари. Як вважаєте?